Хочу поділитися своїм досвідом перебування на реколекціях голосу. Для мене це була така можливість зробити паузу, переналаштуватися, бо я займаюся служінням музичним у себе на парафії, граю на органі, займаюся з хором, беру участь у прославах. Ця музика, вона постійно навколо, і я дуже це люблю. Але от саме тут, в ці кілька днів, це була така можливість трохи розслабитися і подивитися на все це під трохи іншим кутом. Для мене найяскравішою такою точкою в цих вихідних стала адорація, коли усі ці пісні, що ми вчили, всі уроки отця, усі ці люди, з якими я познайомилася, коли ми всі зібралися разом, щоб прославити Бога, подякувати Йому. Я зазвичай беру участь в організації таких молитов і завжди думаю про те, щоб отам зробити отак, отут треба зараз перелиснути сторінку, зараз треба зіграти оцю ноту, тут треба зробити ще програш для людини, яка читає молитву. І дуже часто лишається мало часу для Бога. А тут це був такий, такий кайф, коли просто можна було сісти і побути з Богом, і заспівати ці пісні, і прославити Його, і бути з тими людьми, з якими я познайомилася. Це була така от нагода зробити вдих, нагода зробити перерву і побути з Богом.